Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні до вашої уваги я пропоную подивитися відео, в якому я буду шити комплект, який складається з чохла для ножниць і гольниці. Чохол для ножниць має розмір 15 на 8 см. Сюди я вклала ножниці за розміром 13 на 6 см. І гольничка має розмір в довжину 14 см, а в ширину 7 см. Я зробила більш-менш таку довгеньку гольничку, можна було трохи коротшою, але я не схотіла робити маленьку, я зробила таку величеньку гольничку. Для комплекту я використовувала тканини трьох кольорів, трьох типів. Одна тканина блакитна, це вже в мене залишився шматочок останній. Інша така темно-червона, навіть не червона, а як темне вино. І основна тканинка – це тканинка з новорічним принтом. Ця тканина мені дуже подобається, я її використовую, вирізаючи окремі сюжетики. Я вирізала для чохла оленя і для гольниці в мене вирізався білий ведмідь. Ще я використовувала фетр, ну, більш-менш такий товстенький фетр, створити щось приємне. Тож запрошую не переключатися, а переглянути, як саме я шила цей комплект. Перед тим, як починати шити чохол для ножниць, потрібно скласти викройку. Я заміряла свої ножнички, вони в довжиною 11 см, а в ширину 6 см. Тож, якось отако, ви бачите, з запасиками я роблю викройку. Я взяла клаптик паперу 9 см на 15 см. В ширину 9, в довжину 15. Знайшла середину і провела ось таку собі дві лінії для зручності. Зверху ця лінія поділила клаптик паперу навпіл. Тут 4,5 см і тут 4,5 см. Знизу я від центру повідкладала по 3 см, поставила крапочки і з'єднала ці крапочки з верхніми кутками. І ви бачите, в мене вийшла така трапеція. Тобто чохол буде трохи ширший зверху і має завуження донизу. За допомогою свого відерця, в мене таке відерце під рукою, я зробила заокруглення. Ось тут, просто приставила отак от, обмалювала відерце. Зробила заокруглення, і це в мене вийшла така викройка. Я зараз буду її вирізати і потім по ній кроїти сам чохол. Ви бачите, що зверху я провела ще одну лінію. Ну, тут уже на ваш смак. Я рахую, що верхня частина, ну, можна було б десь і нижче, але я вже на відстані 11 см провела лінію, і це в мене буде без оцієї, буде верхня частина. Тобто Нижня частина буде повністю отака, а верхня трошки менша, для того, щоб ми ж вкладали ножнички і вони так трохи стирчали. Так, по викрійці я маю надію, що все зрозуміло. Далі, з чого я буду шити? Я взяла фетр, ви бачите, товстенький фетр, колір не має значення, я вибирала по товщині, самий товщий, який в мене був. Потім я за допомогою клеєвої павутинки приклеїла з цієї сторони тканинку, з цієї сторони, провела лінії під кутком 45 градусів, і ви бачите, я вже зробила строчку. Це в мене буде для нижньої частини. Я зробила стіпку, буде зі стіпкою. На верхній частині я стіпку не робила, мені не хочеться, знаєте, проводити лінії по цьому малюнку. Я вибрала чудового оленя з подаруночками, в мене буде без стіпки, але також я приклеїла з обох сторін за допомогою павутинки тканини до фетру. І тут в мене тканини не хватило, в мене буде тут червона тканина. І я вважаю, що вона підходить, тим паче, що в мене ось така блакитна тканина зовсім закінчилася. Обтачку я буду робити також з червоної тканини. Зараз я розкрию і все покажу. Для гольнички я взяла, <laughs> викроїла ось такого ведмедика, додала ще трохи блакитної тканини, все в мене вже її не залишилося, на жаль, в мене ось такий клаптик залишився. І на низ в мене також буде червона тканинка. Це в нас буде для гольнички. Я все розкроїла. Тож зараз я виріжу викрійку і буду викраювати деталі чохла. І так, як просувається в мене робота. Ви бачите, я викроїла свою викрійку, клала на свою заготівочку. Ви бачите, що в мене <laughs> одного куточка не вистачило блакитної тканинки, але я попередньо виміряла і бачила, що мені вистачить викроїти повністю нижню заготівочку так, як потрібно. Тож вона в мене вже готова, така товстенька, цупкенька, ну, дуже гарно виходить, мені подобається. Це я відкладаю. Далі я по цій лінії зробила ось таку згиб, і в мене вийшла верхня частина, яку я також викроїла. Далі ми будемо все це об'єднувати. Передньо оцей зріз нам треба обробити. Я викроїла смужку по прямій. Тут не обов'язково по косій, просто клаптик тканинки. Смужечку я зараз пристрачу тут, виверну і підішью руками з виворотньої сторони. Потім я Пристрочу цю верхню частину до нижньої і буду обробляти оцей край смужкою, обтачкою. Для цієї обтачки я викроїла смужку по косій. Я викраювала на килимку за допомогою ось цієї лінії під кутом 45 градусів. І це обов'язково треба, щоб тут було по косій, бо в нас заокруглення і по прямій тут не викладеться. Що, дівчата, в мене виходить на цьому етапі? Я обробила верхній край верхньої частини і пристрочила обидві деталі між собою для зручності, для того, щоб зараз я пристрачувала обтачку і не переживала, що верхня частина буде десь там соватись. Паралельно я шию гольничку, я пристрочила обидві частини між собою і хочу показати, що на кутках я не роблю повороти строчки, а прострачую з однієї сторони повністю до іншої. Пририваю строчку, потім починаю з цієї сторони і також веду до кінця. Тобто в мене тут поворотів немає. І після цього я усі куточки пообрізала. Залишила, звісно, отвір для вивертання, і тут я зробила закріпки, щоб коли я буду вивертати, нічого тут не розпускалося. Тобто зараз мені потрібно заготівочку просто вивернути, набити і зшити цей отвір. Хочу показати, що обтачка моя вже пристрочена. Я почала ось з цього боку і попередньо краєчок я підігнула. Це для того, щоб потім не з'єднувати кінцівки, бо в таких процесах <laughs> саме те, що мені не подобається, це об'єднувати кінцівки, але виріб такий маленький, що тут не дуже є де розійтися. Тому я підігнула і почала пристрачувати, прикладувала до краю. Ось тут, ось ви бачите, все вивернулося завдяки тому, що обтачечка викроєна по косій. Все-все-все пристрочила, підійшла до цього краю, трошки далі ось я пройшлася, і оцей стик, і цей стик я підшила. Зараз я буду вивертати, я вже це пробувала. Все вивертається дуже гарно і викладається так, як мені потрібно. Вивертаю я на зворотню сторону. Так, і зараз буду отак робити підгибочку і підшивати. Все дуже просто.
І не важко. О, і ось таку вже буде в мене виглядати чохол. Зараз я, не поспішаючи, все гарненько ось тут виверну. Так, і готова гольничка. Я вже її вивернула, напхала і зашила. Напихувала я наповнювачем, але ще й залишками ниточок і залишками обрізків, які в мене залишаються, коли я шию, бо і коли в'яжу, ниточки тут і шерстяні є, і залишки наповнювача, і ниточки, коли я вишиваю. Це я все розподілила тут усерединки і додала холофайбера. Тобто в мене тут все докупки. Знаєте, такі вироби без відходів. Все йде у діло. Зараз, дівчатка, я підшию чохольчик і вже буду вам показувати. Так, дівчатка, чохольчик вже готовий. Як вийшов, мені подобається. Мені подобається, що я взяла доволі твердий фетр, і він вийшов такий жорсткий. Не дуже м'якенький, жорсткий і дуже, мені здається, буде практичний у використанні. Тож давайте спробуємо класти ножниці. І я бачу, що ножнички пішли повністю у чохол. Зайшли. Мені більш хотілося, щоб вони виглядали ось так. Але я цей чохол шила не на ці ножнички, а я шила на ось ці. Я їх заказала у рукодільному сундучці і отримала тоді, коли вже в процесі я була зайнята, шила чохол, і чоловік сходив на нову пошту і забрав їх. І я подивилася, що вони на пару сантиметрів більше, ніж мої. Я спочатку розстроїлася, думала, о, я шию замалий чохольчик. І якщо ми приміряємо ці ножнички, і вони входять ідеально. Ось отак мені подобається більше. Тож врахуйте мої недоліки і врахуйте, як я строїла викройку, за якими розмірами. І якщо у вас менші ножнички, то можна трохи коротший зробити чохольчик. А якщо такі, як в мене, оці, тут ширина їх 6 см, а довжина 13 см. Ці 11, а оці 13. І ось цей чохольчик вийшов під ці ножнички ідеально. І я дуже задоволена, бо я шила цей чохол саме на подарунок, і ножнички саме на подарунок, і в мене вийшов ось такий комплект. Я думаю, що комплект вийшов непоганий. Саме новорічний, в новорічних кольорах, червоний і, ну, блакитний не дуже новорічний, але тут новорічні <laughs> картинки, новорічний принт на тканині. Тож я задоволена результатом, ви знаєте, і задоволена тим, що вгадала по розміру саме для тих ножничок, для яких і шився цей чохол. А ці мої замалі, і вони <laughs> підуть до себе додому у підставочку. На цьому, дівчата, я з вами буду прощатися. Буду рада, якщо вам стало в нагоді моє відео, тож буду вдячна за підписку, за вподобайки, за коментарі. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго, всім пока.